Усім привіт! 15 липня 2023 року. Про що буде сьогодні відео? Відео буде про те, що деякі сорти винограду у нас вже, давайте покажемо, ось в такому стані. Почалося окрашування. Один соведучий, второй соведучий. І так, почалося окрашування, і на 1-5 серпня виноградник буде вже готовий. Це у нас осталось ще 2 недільки. Є препарати, якими можна ще обробити. Це, ну, є. Там 7 днів ожидання, це хорус, якщо не ошибаюсь. Ну, зараз не хочу, тому що із 20 сортів, які в мене ростуть на участку, тільки 8 середньостиглі. І їх я буду першого, скажімо так, 29 по 1 липня буду, 29 липня по 1 серпня буду обробляти. А зараз мені треба оцей проміжок часу до визрівання ягодки 2 недільки. Треба зробити так, щоб ягідка не була поражена всякими от такими, ось такими ділами. Бачите? Це мільдю. Класичний мільдю на молодих пасинках. Бачите, да? Що хочу сказати. Робив пасинковочку і десь пропустив пасиночок. І сразу зачепилася мільдяшка. Зараз по Херсону дуже багато, дуже крепка вспишка оїдіуму. Не тільки по лісту, але й по гронах. Так що, ну, провірив, оїдіуму не бачу, а от мільдю у себе побачив. І сьогодні був в інтернеті, на Ютубі і аналізував інформацію. Що показала інформація? Проти оїдіума сода добре, дуже добре сода працює і марганець.
Дуже добре працює проти оїдіуму. Але проти мільдю, бачите, да? Оце мільдю. Так, жовтеньке тут, біленьке тут. Оце я знайшов два пасинка. От, ось. Два пасиночка знайшов, все інше чисте, пробіжався, там, може, десь не починається. Тому сьогодні те, що працює по мільдю. Це монофосфат калія. Дозировка сьогодні буде 8 грам на літр. На 10 літрів води буду робити 80 грам. Але такий об'єм мені не потрібен, тому що, в принципі, у мене виноградник чистий. Давайте я вам покажу. В принципі, бачите, виноградник чистий, виноградник зелений. Ураження я не бачу. Ніде не бачу ураження. Навіть оцей, який у мене, ну, не дуже він устойчивий. І то ми бачимо, що він зелений. Хоча сьогодні я його буду обробляти теж. У нього є декілька місць. Я бачу жовтеньке п'ятнишко, так що його я теж сьогодні оброблю. Сьогодні буду робити десь літрів 5 і буду обробляти виноградник. Для кого це відео було корисним, ставте лайк, зробіть підписку, за коменти буду дуже вдячний. І хай вам щастить, миру, добра, щастя. Пока!